Все це в одному пристрої. Стільчик універсал Anex Ozy на всі етапи дитинства твого малюка. Але про це потім. Спочатку використовуй його як шезлонг. Регулюй спинку. Коли малюк спить, і він завжди буде поруч з тобою. Перші іграшки для розвитку малюка. Такий ніжний, як мої спогади про дитинство. Настав час прикорму. Зміни одним рухом на стільчик для годування. Естетичний по вигляду. Ніжна тканинна вкладка і ще є екошкіра. Якщо дитина це все замурзала і твої нерви здають, та просто зніми ці всі ековкладки, хай сидить на преміальному пластику. Ніжний преміальний пластик, матова стільниця і глянцевий стільчик. Убрала стільницю і став до дорослого стола, дитина буде з вами їсти. Стільчик регулюється по висоті. Оце технологічність. Дитина хоче приймати участь в готуванні чи чистити зубки сама. І вуаля, у вас навчальна вежа. І все це в одному пристрої. Цей гаджет не займає багато місця. Компактно складається. Екошкіра, як в салоні Ауді, така ніжна. І все це в одному пристрої. Тому знаходь легкі вироби для материнства в KIDZER. Приходь, тестуй.